Ось ще мені захотілося, давно хотіла зробити поїлку для пташок. І зараз хочу залити ногу, підставку, потрохи буду заливати, і потім покажу, що, що в мене вийшло. Ось знайшла стару таку пляшку вже з водоростями, бо колись минулу зимку тримали воду в неї, бо не було світла та води. Ось зараз вона така текстурна, мені подобається. Зараз отак відріжу. І це буде в мене частина нижня від ноги. А потім покажу, ем, вона буде в мене з трьох частин збиратися, ця конструкція. Ось зараз залью цю, потім покажу ще й інші частини, як позалівала, і кінцевий результат. Ось зараз я продовжую робити поїлку для пташок. Оце я зробила з тієї п'ятилітрової бутиля, з цього пластикового низ. Це підставка. Це з-під олії була бутилка. Це ось така нога буде, опора. Тут я знайшла ось таку форму у вигляді, ну, це цукерки, <laughs> а вже ж, у вигляді квіточок. І це я хочу зробити оздоблення по колу для таці. Тут виїмка, це форма з піска. Я на неї буду заливати зараз форму таці, бо в мене немає так, такої потрібної форми, коли, куди б я могла залити, там, залити, вставити, то роблю по цьому чи корейському методу, чи якому. Ну, давно вже вигадали цей метод, це на піску. Так, а вже ж я ровно, рівно не можу <laughs> зробити, вона буде така трошечки, трошечки так, хендмейд, який є, такий є. І ось посередині чому тут дірка, тому що, ну, вона ж повинна бути одягнена, ну, триматися якось на нозі.
То ось ця виїмка для цього. Ну, спробую, спробую зробити. Якщо щось вийде, то це позатираю, потім відмиваю. Це я прикріпляла дві, два, дві оці форми, бо залівала оцю одну, ну, вони були окремо одна від одної, а потім я вже, вже, вже зробила з'єднання. Хоча можна було б, мабуть, їх спочатку скотчем зліпити і зробити одну форму. Але щось я, щось в мене було страшно, бо дуже важка, її ж потрібно було, якщо залівати, то перевертати. Тобто це низ потрібен був бути, а це верх чи якось. Не знаю. Е, зробила так. Зробила так, як проба така, така перша спроба. Зараз е, намажу цементну суміш і буду спробувати робити тацю. Якщо вдасться, то відео вийде. Якщо не вдасться, то, <laughs> то не вийде. Буду робити щось, щось інше. Ось я залила на цю тацю. Вона ще буде сохнути. Ще в неї колір, він схватився, цемент, але він ще не суху, не сухий. Він коли підсохне, він буде більш сірим. Але я знімати ще не буду е, дня два десь, бо того разу я не витримала і раніше часу я витягла ото з бутилок, то воно в мене там, ну ось, було ще мокреньке, воно отак от вивалилось. Зараз е, обіцяють на завтра дощ, перший за, за скільки місяць і більше. Я накрию, бо там же ж пісок, а потім ще підшлифую, коли достану. Ну, коли витягну. Ну, як би то, подивимося, що воно вийде. Поки що не зрозуміло, тому що воно все ще, ще мокре, ще е, тут вже края вони відваляться, я їх підшлифую трошки, <clears throat> підчищу і переверну, а потім будемо вже спостерігати за результатом.
Зараз на вулиці в нас негода. Ну, це для нас негода дощик. І я вирішила розробити ось таке ще одне кашпо. Я у минулому році робила. Це п'ятилітрове відро за основу будівельне. І ось такий е, як бочонок. З однією косою, бо по формулі е, я рахувала як на дві коси, але навіть і добре, що на іншу мені не вистачило ротангу е, довжини, бо воно б зайве. Мені здається, що воно б виглядало зайве. Це папороть, вона кімнатна, але я виношу її на вулицю, вона живе літо і виносить навіть приморозок. Нічого їй не робиться. На відміну від в мене ще інша була папороть, то вона приморозок постраждала. Відійшла, але постраждала. Я її е, своєчасно не занесла. А ця нічого витримала. Ось я купила ось таке п'ятилітрове будівельне ведерце без носика. Ручку я відтяла, вона мені не потрібна. І буду плести по методу восьминіжка. Восьминіжка. Я розрахувала, що мені потрібно буде на восьминіжку дев'ять лент, дев'ять відрізків по п'ятсот сорок п'ять сантиметрів. Тобто п'ять метрів сорок п'ять сантиметрів. Ось, дірки я роблю ось такими, це насадки по пластику. Вони краще роблять дірки, ніж звичайні сверла. А ротанг я використовую ось такий пів, на півмісяць, на півмісяць сім міліметрів. Його ширина сім міліметрів. Я беру е, їх, е, вона продається не катушками, а якби то бобінами чи по п'ять кілограмів. Це наш Київ, ну, київський завод виробляє. Це я в київському купувала, бо є ще харківський, але вони різні, різні ротанги, треба підбирати собі. Той такий плотний дуже, дуже він щільний, то і мені подобається його, його окрас. Ось, і я беру на пром точка ю а. Ну, заходите на пром точка ю а і там підбираєте, якщо, якщо треба. Бо ціни змінюються, все змінюється, умови і е, є різні варіанти кольорів. Ось таке зараз буду робити.
Ще одне кашпо. Бо не вистачає. Ось такі горщики мені вже не подобаються. А, а кашпо більш таке цікавий в них вже вигляд. В когось дім як дім, а в когось пів дому під майстерню. Ну, ось так. Бо хочу зробити цю поїлку для пташок, то доробляю. Тут ще експеримент. Експерименти позаливала собі різні вироби, різні фігурки. Ось така осіння праця, коли вже на городі та в саду холодно, зранку сиро дуже, то ось такі, таким займаюся. Зараз ще поплету кашпо цією восьминіжкою. Тут я вже зробила стійочки, стійки ці зі стрічки. Ось так зараз позатягую і сяду трошки проплету. Це саме така робота не дуже приємна по стійкам і по підготовчим, по підготовчій роботі, а потім плести вже, вже швиденько можна. Ось я пофарбувала вже поїлку для пташок. Вона не дуже в мене, це експеримент так, також був. Наступна буде більш охайною. Ну, тут буде, буде водичка заливатися, і вони будуть тут е, пити та купатися. Ось так. Низ я не дуже тут виводила, я залишила це спеціально, тому що вона ж поставиться на землю і трошки ще й прикриється там мшанкою тим всім. Тому це не дуже буде його бачно, ці края, то я їх не обробляла, дуже сильно не, не вишкурювала. Ну, ось так, такі в мене садові будуть хендмейди. І ось рибки. Це я купила форму. Тоді я купила рибок самих. А зараз я купила форми, бо і дуже полюбляю щось експериментувати з цементом іноді. Ось так я пофарбувала собі. Ну, не дуже вдала заливка була, і форми не дуже вони не дуже вдалі приїхали. Трошки вони з браком. І ось я вирішила ще додати очі, бо у формі вони практично їх не видно, вони змазані були, ці очі. Ну, форма така халтурна. Ну, нічого. Ось такі у нас справи зараз осінні.
Всім натхнення, всім добра. Бережіть себе.